Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Це вітання означає, що до вас вже вкотре завітав православний вісник, програма про небесний вимір нашого земного буття. Сьогодні ми відчуємо сенс цих слів, отримавши благословення на Пилипівку, перегорнувши сторінки останніх новин з життя Української православної церкви, зазирнувши у горній світ за допомогою сучасного іконопису. Але перед тим, як перейти до тем сьогоднішнього випуску, пропоную пом'янути мільйони безвинних жертв голодоморів та політичних репресій, за які церква особливо молиться цими днями. Нехай душі їхні знайдуть вічний спокій у Царстві Небесному, а подібна біда ніколи більше не повториться. Ось і добігає кінця барвиста симфонія осені. Водночас разом із зимою невпинно наближається Різдво, а з ним святковий настрій радісних приготувань. Ми наводимо лад в оселях, купуємо подарунки, прикрашаємо ялинку. Та чи потрібні всі ці атрибути Богові у Віфлеємській печері? Звичайно, новонароджений Господь набагато більше зрадіє нашій чистій від бруду гріхів душі, прикрашеному смиренням, любов'ю і прощенням серцю, втіленим справам милосердя. До речі, раніше задля того, щоб отримати на ці справи додаткові кошти, християни відмовлялися від дорогої скоромної їжі, заощаджуючи таким чином гроші для бідних. Тобто можливість звершувати милостиню ставала іще однією мотивацією для постування та водночас допомагала навчитися утримуватися від зайвого заради Христа. Урок утримання розпочнеться незабаром, адже 28 листопада, наступного дня після вшанування апостола Филипа, ми увійдемо в Різдвяний піст або ж так звану Пилипівку. Тож пропоную отримати благословення на постування від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
В середу, 28 листопада, почнеться Різдвяний піст. Це час, в який ми повинні приготувати себе до зустрічі з народженим Христом Спасителем. В кінці посту буде велике свято, великий праздник Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. І Церква нас духовно готує до цього великого духовного піру.
через тілесне і духовне воздержання, через піст і молитву. На протязі цього посту намагайтеся не тільки утримуватися від скородної їжі, але намагайтеся боротися зі своїми злими думками, злими почуттями, намагайтеся і заставляти себе любити один одного, терпіти один одного і прощати один одному. Тому що це є суть християнського вчення і це є суть, до якого веде кожен піст, і, зокрема, піст різдвяний. Всіх вас ще раз вітаю з Різдвяним постом. Нехай Господь допоможе нам провести його з користю для своєї душі і з радістю зустріти великий праздник Різдва по плоті Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
За кілька днів Різдвяний піст, і мені пригадалася старовинна притча. Якось під час полювання цар заблукав у лісі та зголоднів. Шукаючи компанію, щоби розділити обід, він побачив пастуха та запросив його до трапези. Але вівчар відмовив, сказавши, що пообіцяв небесному цареві Богові утриматися від їжі заради любові до нього. «Перенеси свій піст на завтра», – попросив можновладець, – та поїж зі мною. Однак почув у відповідь: «Тільки якщо ти гарантуєш мені, що я доживу до цього завтра та виконаю свою обітницю Богові». «Твій цар незрівнянно вищий за мене», – подумавши, відповів пастухові монарх, – «збережи ж йому вірність». Ця притча нагадує нам про важливу складову віри – вірність Богові. Не декларовану й показну, а щоденну, таку, що проявляється у звичайних буднях і святах, і побачити, яку можна у щоденному житті вірян Української православної церкви.
Минулої неділі божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври очолював предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Блаженнішому владиці співслужили архієпископ Бучанський Пантелеймон та єпископ Білогородський Сильвестр, а також духовенство монастиря. Недільне богослужіння зібрало велику кількість вірян. Звертаючись до них зі словом проповіді, архіпастир торкнувся теми добродійності та пояснив, чому творити добрі справи треба не на показ, а таємно.
Господь так сделал, чтобы нас научить, когда мы делаем добро, чтобы мы это делали тайно, чтобы наша правая рука не знала, что делает левая. Почему Господь учит нас делать добро в тайне? Господь является источником всякого блага. Не я, не вы. Бог является источником всего. И духовного богатства, и телесного богатства, и здоровья, и всего-всего. И радости. И Господь дает нам все это, каждому, как Он считает полезным и нужным. И часто дает нам это через других людей.
И тот человек, через которого Господь делает мне добро, он должен спрятать себя. Если он спрячет себя, то я увижу, что это Бог сделал. А если он станет передо мной и между мной и Богом, то я не увижу, кто это сделал, кто сделал это добро мне. Я посчитаю, что это добро сделал для меня этот человек. То есть, когда человек делает добро, он должен себе спрятать, чтобы не заслонять собой Бога, чтобы тот, кто получил благодеяние, увидел своего Творца и возблагодарил Его.
За богослужінням традиційно було піднесено сугубу молитву про мир в Україні та єдність православної церкви. Блаженніший митрополит Онуфрій також звершив того дня дві хіротонії – священницьку над дияконом Ярославом Мудраком, кліриком храму на честь Успіння Богородиці в селищі Коцюбинському, та дияконську над студентом Київської духовної академії Андрієм Зеленюком. Насамкінець предстоятель привітав усіх з недільним днем та побажав Божої допомоги. Напередодні собору архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних предстоятель нашої церкви очолював всеношне бдіння в трапезному храмі Лаври, освяченому в ім'я преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм служили архієреї церкви та духовенство монастиря. Під час богослужіння архіпастир разом з архієреями церкви звершили полієлей, під час якого лунали піснеспіви на прославу архістратига Божого Михаїла та всіх небесних сил безплотних. Небесні сили – це 9 ангелів, призначення яких доносити до людей Божу волю. Над усіма чинами стоїть архангел Михаїл, тому й називається архістратигом. Наприкінці богослужіння митрополит Онуфрій помазав святим єлеєм усіх богомольців із побажанням небесного заступництва Божого архістратига Михаїла. 23 листопада вірні нашої церкви вшановували пам'ять спочилого предстоятеля митрополита Володимира Сабодана, якому виповнилося цього дня 83 роки. Зранку панахиду на його могилі перед Лаврським храмом Різдва Пресвятої Богородиці звершував блаженніший митрополит Онуфрій. Архіпастирю співслужили архієреї Української православної церкви та столичне духовенство.
А по обіді біля могили покійного митрополита Володимира зібралися студенти київських духовних шкіл на чолі з владикою ректором єпископом Білогородським Сильвестром, який звершив тут літію. Митрополит Володимир понад 20 років очолював Українську православну церкву і завершив свій земний шлях 5 липня 2014 року. Та він і досі живий у пам'яті своєї багатомільйонної пастви.
Нещодавно на конкурсі сучасного мистецтва в Парижі стався скандал. Гран-прі здобув план евакуації з приміщення на випадок пожежі. Звісно, це жарт, але доречний, оскільки сьогодні ми хочемо познайомити вас із новомодним мистецтвом. І, як не дивно, це ікона. Та не поспішайте зі скептицизмом, закидаючи, що іконопис є найбільш традиційною та канонічною творчістю. Разом із цим ікона залишається сучасною, тому що сучасним для людства залишається Євангеліє. Пам'ятаєте, Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Тобто, перефразуючи апостола Павла, Господь завжди актуальний. Так само й іконопис, який постійно шукає нові шляхи до людського серця і робить це художньою мовою сьогодення. Переконаємося у цьому на власні очі, відвідавши виставку сучасних ікон у музеї Лесі Українки.
До початку роботи виставки ще з півгодини Марія Павелко із зацікавленням гортає книгу відгуків. За майже 2 тижні експозиції вже є враження відвідувачів про нову колекцію майстерні «Небо на землі. Ікона як мистецтво».
Я очікую на різні відгуки, тому що ікони дуже різні. Вони тут представлено від найперших ікон від перших ікон, які були створені в майстерні, до найостанніших.
На новій виставці майстрам вдалося показати розмаїття і великі можливості засобів художньої виразності для втілення божественних образів.
Основне завдання ікони – бути сучасною, тому що всі ікони, які створювалися протягом 2000 років, вони завжди були сучасними, вони створювалися в той час сучасними людьми для своїх сучасників.
Одна з новинок цієї експозиції – друге пришестя Христа. Господь у поховальних пеленах простягає руки до всього людства. Ось воно тут, в маленьких квадратиках біля ніг Ісуса.
Марія тут якраз зображені люди різних різних національностей, різних кольорів шкіри. Це свідчення про те, що Христос прийшов до всіх. У Христа, у Бога немає ні юдея, ні елліна, але всі вони рівні перед Богом.
Вражає не лише оригінальність втілення сенсів, а й нетрадиційність матеріалів та технік. Ось ця ікона «Тайна вечеря», наче зібрана з різних елементів, нагадує мозаїку або пазл. Це ювелірна техніка емалі. Ескіз роботи народився за одну ніч, а втілення задуму тривало довго. Тугоплавка емаль потребує температури до 900 градусів. Такі образи покликані запалювати в душах людей вогонь віри, переконана майстриня.
Говоримо, що це справжня ікона, тому що вона народжена вогнем. Ця техніка дуже непередбачувана.
Який би ти результат не запланував завжди, щоб якісь ти сподівання, якісь там ти в тебе є, але вона завжди вийде інше, завжди поза твоїх очікувань. От, і якраз ця техніка доводить, що від іконописця мало що залежить. Іконописець тільки провідник Божої волі.
Надихають на творчість не лише євангельські та житійні сюжети, а й сама природа. Ось ці кабошони з ликами святих оброблений гірський кришталь. А в пейзажному агаті митці побачили і Віфлеємську печеру, і хрещення в йорданських водах, і богоявлення. Але сьогоднішнім відвідувачам, хлопцям та дівчатам, не так легко вдається розгадати творчий задум художників. На допомогу приходить авторка.
Це земля, гора Голгофа, на якій був встановлений хрест, на яку пролилася кров Господня. А це фігури Богородиці і улюбленого учня Христа, Іоанна Богослова.
Да, подобається. Просто картина це не дуже цікаво, ну, як є. Треба цікавіше щось додумувати.
Друга спроба вже вдаліша. Як тобі здається, що б могло бути це? Що це за бульбашки?
Як планети.
Супер, це дійсно так. Ось він діалог у дії, на який так сподівалися іконописці.
Якось по-світлому, по-іншому, нестандартно сприймається виставка ікон в літературному музеї. Ми задоволені виставкою, тим паче вона не сумна, українська ікона ніколи сумною не була, і якось це таке відрада для серця.
Коли образ сам заговорив до людини сучасною мовою, тоді відбулося посередництво через ікону між нами і Богом, і відкрилося вікно у горній світ.
На цьому нині прощаємося та чекаємо на наступну зустріч. Сподіваюся, вже за тиждень православний вісник знову сповіщатиме вам, шановні глядачі, цікаві речі, які зможуть не лише зацікавити, але й стати корисними вашій душі. Сьогодні ж на прощання ще раз помолімося за тих, кого поминали в своїх щирих молитвах лише вчора, за мільйони наших братів і сестер, безжально знищених голодоморами та сталінськими репресіями. Та з цією молитвою в серці, наче з вогником запаленої лампади, увійдімо до часопростору Пилипівки, запропонувавши сучасному суспільству нестримного споживання православну альтернативу, вміння утримуватися від зайвого заради Христа і наших ближніх. Христос посеред нас і є, і буде.